Давайте трошки пригадаємо. Спочатку трошки пригадаємо. І так, перше питання. Які відрізки за теоремою про властивість бісектриси трикутника, які відрізки пропорційні?
Ну, АД до АБ.
АД до АБ.
СБ.
Далі СД до
ДЦ до БЦ.
ДЦ, БЦ.
СД до ДБ. Добре, з цим розібралися. Тепер тут трошки розібралися, рухаємося далі. Так. Тепер записуємо тему сьогоднішнього уроку. Тема сьогоднішнього.
Чому до БД?
В сенсі.
Ну, ви
Записали тему уроку властивості медіан. І так, те, що нам треба з вами запам'ятати. Три медіани перетинаються в одній точці, яка завжди буде знаходитися всередині трикутника. Називається ця точка центроїд. Тобто вона є центром трикутника і називається центроїд. Запишіть це собі. Запишіть це собі. І побудуйте рисунок, щоб було більш зрозуміло. Побудуйте рисунок, зараз будемо розглядати задачі на цю тему. І так, що вам ще треба знати? Запам'ятайте, що, ну точніше, не запам'ятайте, ми з вами зараз це запишемо, що медіани точкою перетину діляться у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини. Тобто, наприклад, от у вас медіана, ну, наприклад, візьмемо ось цю медіану, я зараз виділю її. Я зараз її виділю. Візьмемо ось цю медіану, ту, що я червоним побудував. Дивіться, зверху у вас дві частини, знизу одна частина. Тобто, що це означає? Що це означає? Зараз давайте проговоримо і запишете. Дивіться, наприклад, якщо б у вас медіана дорівнювала, ну, давайте візьмемо таким чином, нехай медіана дорівнює 6 сантиметрів. Нехай медіана 6 сантиметрів. Тоді вгорі б скільки було б верхня частина медіани?
12.
Вся медіана 6 сантиметрів.
4.
Правильно. Верхня частина 4 сантиметри була б, відповідно, нижня частина 2 сантиметри. Чому зрозуміло чи ні?
Ні.
Добре. Давайте, добре. А, М. Тоді. І тут нехай буде точка О. Повністю АМ дорівнює 6 сантиметрів. Повністю АМ 6 сантиметрів. Тобто АО відноситься до ОМ як 2 до 1. Так? 2 до 1. Тобто АО 2х, ОМ х.
АО 2х ОМХ. Тобто 2х плюс х дорівнює 6 см. 3х дорівнює 6, х дорівнює 2. Тобто нижня частина в нас 2, відповідно, це в нас буде ОМ. Відповідно, АО буде дорівнювати 2 помножити на 2 дорівнює 4 см. Тепер зрозуміло, чому так? Ну, тут, в принципі, я думаю, далі зрозуміло, що кожна медіана ділить трикутник на два рівновеликих трикутники. Ну, тобто на два рівних трикутники. Тобто в них буде однакова площа. Це, я думаю, зрозуміло, тому що медіана проводиться до середини протилежної сторони. Ну, тобто ділить трикутник навпіл. Відповідно, якщо у вас проведено три медіани, то вони ділять трикутник на 6 рівновеликих трикутників. На 6 рівновеликих трикутників. Далі, так, це потім. Далі відкриваємо підручник. Відкриваємо підручник, сторінка 104. Відкриваємо підручник, сторінка 104. На сторінці 104 перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Так. Так. Номер 1613 записали. Номер 1613. Номер 1613. І так, записуємо коротку умову. У рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, дорівнює 42 см, а основа відноситься до бічної сторони як 6 до 11. Знайдіть радіус кола, вписаного в даний трикутник. Ну, тобто, все більш-менш просто. Все більш-менш просто. Побудували трикутник, позначили його. Коло поки вписувати не будемо. А, Б, С. Далі, у рівнобедреному трикутнику висота проведена до основи. Проводимо висоту. Висота. І якою літерою назвемо? Швиденько.
Т.
Якою?
L.
L. L. Добре, записуємо. Дано. Що у нас відомо? У нас відомо, що висота BL дорівнює 42 см. Далі, основа до бічної сторони, тобто АС відноситься до бічної сторони, до, ну, будь-якої, до АБ, як 6 до 11. І обов'язково давайте вкажемо, що АБ дорівнює БЦ, про те, що у нас трикутник рівнобедрений. Знайти треба радіус вписаного кола, тобто R маленьке. Що нам в цьому випадку можна зробити? Дивіться. Тепер дивіться, давайте так. Коротко, теорема Піфагора. Глибше потім цю тему будемо вивчати. Дивіться, що таке теорема Піфагора? Може хтось чув, може хтось знає. Майже. Дивіться, наприклад, беремо трикутник АБЛ. Наприклад, беремо трикутник АБЛ. Так? Він у нас рівнобедрений. Де в нас катети, де гіпотенуза?
Б, Л, Л, С.
АБ гіпотенуза, БЛ.
АБ гіпотенуза. Тобто записуємо квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. BL в квадраті плюс АЛ в квадраті. BL в квадраті плюс АЛ в квадраті. Так, є.
Так.
Тепер продовжуємо. Продовжуємо. Далі. Що ще ми знаємо? Ну, тобто, якщо коротко, в принципі, тобто квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, це те, що нам знадобиться. Це те, що нам знадобиться. Тепер, навіщо це нам знадобиться? Пояснюю. Дивіться, таким чином ми можемо знайти якусь бічну сторону. Якусь бічну сторону. Яким чином? Це ми можемо знайти. Дивіться. Давайте з цього рівняння спробуємо виразити BL в квадраті. Якщо ми виразимо BL в квадраті, чому це буде дорівнювати?
АБ в квадраті мінус АЛ в квадраті.
АБ в квадраті мінус АЛ в квадраті. АБ в квадраті мінус АЛ в квадраті. А тепер дивіться, нас сказано, що основа до бічної сторони як 6 до 11. Тобто, далі ми продовжимо. Нехай АС за умовою, тобто відношення 6х, а АБ дорівнюватиме 11х. Це зрозуміло чому?
Тобто те, що в нас записано ось тут. Так, є. Тепер ні.
Ні.
Продовжуємо. Тепер дивіться, виходячи з того, що в нас АС дорівнює 6х, а чим в нас є висота в рівнобедреному трикутнику, проведена до основи? Окрім того, що вона висота
Бісектрисою.
3 саме
і бісектриса і медіана. Тобто, в нашому випадку АЛ дорівнює ЛЦ і дорівнюватиме чому? Якщо АС 6х, то тут що в нас вийде?
3.
3х. Тут у нас вийде 3х.
А чому три? А, все зрозуміло, вибачте.
Дивіться, ділиться навпіл. Ділиться навпіл. Далі, тепер продовжуємо. Тепер підставляємо ті значення, які в нас є. Дивіться, BL в нас є за умовою.
Да.
Є. Записуємо повністю 42 в квадраті дорівнює АБ в квадраті. АБ в квадраті в нас є, в дужках давайте запишемо 11х в квадраті мінус АЛ в квадраті. Ми вказали, що 3х і все це в квадраті. Все це в квадраті. Так, записали? Записали чи ні?
Так.
Далі. Тепер давайте піднесемо 42 до квадрату. Скільки це буде?
Багато.
1764. Записали 1764 дорівнює 11х в квадраті.
110.
100, ні, не 110, чому ж 110?
21х в квадраті.
121х в квадраті, правильно. Так, можна вже без цього. 121х в квадраті мінус 3 піднесли до квадрату.
9х в квадраті.
Мінус 9х в квадраті. Так. Мінус 9х в квадраті. Записав. Тепер дивіться, ну, в принципі, можемо, якщо незручно, можемо навпаки записати мінус 9х в квадраті дорівнює 1764. Так? Записали? Далі продовжуємо.
Вибачте, а можна питання?
Да.
А коли ми переносимо все через дорівнює, ми не змінюємо на протилежні знаки?
Ми не переносили, ми просто навпаки записали, Аня.
А, все, дякую.
Ми просто записали навпаки, ми нічого не переносили. А Богданчик сьогодні взагалі на уроках був?
Ні.
Ні? А, все, я зрозумів. Вчора то занадто було вже багато. 2 дні підряд ходив. Так, тепер.
Щоб
Що ти кажеш? Продовжуємо. Віднімаємо. Що в нас ліворуч виходить? 121 мінус 9.
112х в квадраті.
112х в квадраті дорівнює 1764. А тепер дивіться, розв'язуємо як звичайне рівняння. Тобто 1764 поділили на 112. 1764 поділили на 112, х в квадраті дорівнює. Що виходить? Далі, дивіться, тепер для того, щоб вам знайти х. Що вам треба? Для того, щоб вам знайти х, що вам треба? Вам треба взяти ось таку штуку, яку ми будемо вивчати дуже скоро. Як це називається, хто знає?
Корінь. Це корінь.
Квадратний корінь, правильно. Корінь з 15,75 сантиметрів. Це в нас х. Це в нас х. Складно.
Завантажити.
Тепер продовжуємо. Ми знайшли х, але поки що більше нічого не знайшли. Поки що більше нічого ми з вами не знайшли. Так.
Ну, ми можемо знайти АС і АБ.
Ми можемо знайти АС.
Ми можемо спробувати знайти АС. АС в нас дорівнює. АС ми позначали 6х, тобто 6 на корінь з 15,75 см. По-іншому ми це обчислити не зможемо. Тобто лише ось таким чином виходить. Чому зрозуміло? Давайте розпишу. 6х. Так, АС ми позначали. Тобто 6 на 15,75.
Да.
І давайте знайдемо ще АБ. Давайте знайдемо ще АБ. АБ це в нас 11х, тобто 11 на корінь з 15,75 сантиметрів. Записали. Ваше домашнє завдання. Параграф 4.16, номер 1611. Спробуйте номер 1611.
Мова.